Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні розпочинаю свій день. Я хочу показати вам насіннячко томатів. Так, ось це насіннячко, це є розовий, а ось це є чері. Я їх промила і висипала. Так, це чері, але, бачите, дивіться, в томаті вже є пророслі. Зараз вам покажу. Бачите, пророслі зернинки. Тому я буду, коли вони висохнуть, я ось такі, не можу добре взяти, ось такі, бачите, ціленькі, гарненькі, це я пушистенькі, я їх відберу, а решту <clears throat> буде на зберігання. Тут вони такі, ось ці розові, бачите, вони такі пушистенькі, пушистенькі. Зараз я вам покажу. Не хоче. Бачите, вони такі пушистенькі, пушистенькі, дивіться. Ось так. Перебралася я вже, друзі, на свій стіл. І, бачите, я все-таки зробила, роблю, вірніше, ці огірки, які я говорила, що з часником. Але одне, я не знайшла того рецепта, але я собі пам'ятала, що там додати, я просто додала на смак. Бачите? І дала всі півлітрові баночки, а одну дала літрову. То вийде у мене 6 баночок. І бачите, сік розподілила по всіх баночках. Ну, то ще буде соку, напевно, тому що вони ж сік пускають, чим довше стоять. Я занесла, в мене ще є п'ятеро цепляток, курочок маленьких. І знаєте, я їх поставила, занесла спочатку сюди, на кухню, бо на вулиці дуже холодно. В коробку їх запакувала, вони без квочки. Там є троє голошийок і двоє таких звичайних. І знаєте, тепер думаю, познімаю відео трохи, винесла їх у ванну. Вони там цявають.
От, і вроді би і не голодні, чи то, що самі, я не розумію. Так що вже вибачайте, що вони цявають. От, зараз ставлю варити кришки і буду стерилізувати. Стерилізувати буду, подивлюся по кольору. Як поміняють огірки колір, так зразу я їх і заберу. Правда, літрову баночку буду стерилізувати трошки довше. І ось тут ще яблучка в мене є, то я ці яблучка ріжу і у сушарку закладаю і буду сушити. Ось покажу вам. От у мене там огірочок полетів. От, сушаться мої яблучка, бачите, які гарненькі, біленькі. От, всі лоточки заставила. А тут в мене ось така лялька, і бачите, чим я займаюся. Оце я дитині викроїла таку викройку для Жені, і треба їй ще, поки вона приїде зі школи, зшити це. Взяла таку стару футболку її вже, <clears throat> яка вже і мала на неї, вже пора давним-давно її утилізувати, одним словом. І ось такі тут пришию шнурочки, ну, одним словом, бо сказала вона, що дитина її гола, і треба цю дитину одіти. Одним словом, і то роблю, і сьо роблю, і отак і живемо. Одним словом. Дзвонив чоловік, він каже, що в них все добре. Знаєте, я говорю, мороз по шкірі, тому що гонять тих москалів. Нехай вони собі виїжджають, тікають, їдуть з нашої країни. Ось, щоб чоловіки всі нарешті були вдома. Ось так. Мені трохи тяжко про це говорити, бо я така, знаєте, слабонервна, але я дуже рада, що так все складається, що Боженька нам допомагає. От, недаром стільки людей моляться. І все-таки я думаю, що добро завжди має перемагати зло. Ось так що новини з фронту хороші для нас. Ось, зрозуміло, що багато хлопців не приїдуть додому, але будемо надіятися, що все буде добре. Ось. Так що поки що все, а там буду ще щось вам показувати.
Ще не пам'ятаю, дівчата, чи показувала я вам ось такі. Я зробила 3 баночки малини. Дивіться, яка вона гарна, густа. Бачите, сюди я нічого не додавала, тут тільки цукор наполовину. Все. Більше тут нічого немає, то вийшло в мене ось таких 3 маленьких баночки. То я тут зірвала була з кущика. Ось. Але треба ще йти зривати, бо бачила я, що є малини досить і така велика, гарна. Тут я витягнула з морозилки, у мене було готове замариноване сало. Я його витягнула, розморожу, поставлю у баночку, а потім на холодне місце, тому що мені потрібно місце в морозилці. Тут я витягнула з морозилки теж кусочки сала. Тут, не знаю, якісь трошки. Одним словом, бачите, ось такі. То я вже нехай воно розморозиться, бо воно заморожене, і тоді я його гарно пересиплю сіллю, спеціями і теж поставлю в баночку, щоб було. Друзі, ось тут я зайшла в інтернет. Тут зараз на сайті Добродар знижки. І я дивлюся, думаю, може дещо замовлю, не знаю, подивлюся. Тому що говорять багато людей, ой, ціни такі дуже дорожезні, все так дорого, насіння і так далі. Дивіться, кабачок цукіні, ось цей, бачите? Так, 4,24 по знижці був 7,70. Ось, кабачок білик, кабачок Ванда, 4,88, цукіні Голдена, жовтенький. Одним словом, є тут, самі розумієте, і ранні, і пізні, і середні сорти, які собі там хочете, такі і вибираєте, і гортаєте. І є, звичайно, гібриди, які вони дорогі, є дешевші гібриди.
Ось, я так подивилась, кабачки, перці, баклажани. Одним словом, ви собі ось дивіться, баклажанчик. Це, правда, золоте яйце, він балконний. Ось цей другий, жовтенький з білим. Ось цей. Бачите? Можливо, хтось садить 2,06, в пакеті 100 штук. Ось. Звичайно, є і, наприклад, ось такий біленький баклажан Аретуза F1. Там пакетику 5 штук і він коштує 33,70. Звичайно, що це, ну, для когось дорого, для когось недорого, не знаю. От. Так що, звичайно, що можна попасти на таке насіння, що йому вже там 100 років і воно у вас там зовсім не зійде чи як. А ось дивіться, баклажан Коломбо 2,93. От. Скажу вам, що я вже замовляла насіння в Добродарі, і це, якщо я не помиляюся, десь там Сумська область. І скажу вам, що, ви знаєте, ось в пакеті 40 штук, 6,61. Це цаконік. Такого, ось тут вгорі, бачите, ось це такий фіолетовенький колір, смугастий. Ось, Лаура 5,21. Лауру я висаджувала у минулому році, висівала. Так що, навіть якщо воно дешеве, тут же решта вже всі продані. Навіть якщо воно дешеве, це не означає, що воно у вас не зійде або ще щось. Біла лілія. В минулому році я висаджувала. Мені, наприклад, сподобалось. Так що там зараз знижки. І собі можна замовити. Я там бачила, там навіть знижки йдуть, якщо я не помиляюся, на малина, ожина і так далі. Так, кабачок, баклажан. Це я дивилась. Патісони не дивлюсь, патісони я не висаджую і я просто чомусь їх не полюбляю, не знаю чому. Ось тут значок, бачите, ось такий Добродар. Або в Гуглі собі прописуєте Добродар і робите собі замовлення. Там мінімальне замовлення 200 гривень.
Ось. А якщо хочете безплатну доставку, це 1200 гривень. Ось, і ви собі вже замовляєте. Хочу подивитись томати, зараз подивлюся. І вони тут теж ультраранні, ранні, середні, пізньостиглі, одним словом, ось тут збоку, і ви собі вже дивитесь, які ви хочете. Ранні, пізні і так далі. <clears throat> Одним словом, я буду щось вибирати. Як щось виберу, то обов'язково відео вам розкажу, а коли прийде посилка, обов'язково покажу.
Ще покажу вам, зробила я ті огірочки, які я говорила, що з часником, і різати їх. І бачите, ось такі вони получилися. Ну, тут видно, трохи відсвічує. Є часничок, бачите, розсіл такий. От, зараз я ось так. Ну, видно, трошки банка всередині жирна, бо я там додала ще трошки олії. Може, тут краще буде видно. От, бачите, вони такі поміняли колір. Оце біле — це часник. Ось такі. Ну, на смак вони, я так не розпробувала, не знаю які. От, але запах дуже був такий, знаєте, дуже такий смачний. А ще коли є часничок. От. Вийшло в мене всього разом 6 баночок, але одну я зробила літрову. От. І бо в мене не було в хаті півлітрової банки, треба було йти в пивницю. А мені було, чесно, трохи лінь, то я вже і не цей, не робила в півлітрову, а вже що було, то скинула в літрову. Ось так. Так що вже можна їх забрати, вони в мене вже вистили, я їх перевертала догори дном. От. Не закутувала, правда, просто перевернула, бо дивлюся, огірочки колір змінили. От. І я думаю, що в них там все буде добре. От. Так що на цьому буду закінчувати, напевно, своє відео. Дякую, що дивитесь. Дякую, що ставите лайки, пишете коментарі. От. І бажаю вам всього найкращого і мирного неба над головою. До наступної зустрічі з вами.